На сьогоднішній день вже йде повним ходом звільнення військовослужбовців, які прибувають в наш Тернопільський регіон. Тому хотів би зосередити в першу чергу увагу на тих хлопців, які заслужили на свій відпочинок і на проведення їх реабілітації. Тому що люди однозначно ті, які були під впливом бойових дій, які безпосередньо приймали участь, вони потребують і психологічної реабілітації, потребують і фізичної реабілітації.
В обласному департаменті охорони здоров'я підтверджують, до двадцятого березня до лікувально-профілактичних закладів на Тернопільщині уже звернулося двісті двадцять два учасники антитерористичної операції. Для амбулаторного і стаціонарного лікування бійців, які повертаються з АТО, готові працювати шістнадцять центральних районних лікарень, три лікарні Тернополя, а також обласні університетська і психоневрологічна. Готові проводити і реабілітацію.
В області є таких два прекрасних гарних заклади, це як це обласна лікарня, Микулинецька обласна лікарня реабілітації і Більче-Золотецька лікарня реабілітації. В кожному із тих закладів виділено по п'ятдесят ліжок. І е, в Більче-Золотому днями відкриється окреме відділення для реабілітації е, учасників антитерористичної операції. Це стосується фізичної реабілітації. Що стосується психологічної реабілітації, це такі заклади, як наша обласна психологічна лікарня, ну і Заліщицький госпіталь інвалідів, інвалідів війни.
Постраждалих бійців АТО у лікарнях зобов'язуються приймати безкоштовно.
Спеціалізована медична допомога для постраждалих АТО надається в нашій університетській лікарні і з обласного бюджету вже виділено і використовується, закуплено кошти, розхідні матеріали в розмірі мільйон гривень. Також Департаментом охорони здоров'я на ці цілі передбачено разом з Департаментом соціального, соціального захисту на ці цілі передбачено, буде, я думаю, я переконаний, що сесія обласної ради затвердить ці, ці речі, це чотири цілих вісім десятих мільйона гривень.